Нещодавно прийшла я до поліклініки в Іспанії з сином, а там українська лікар-педіатр, яка я була щаслива, тому що порозумітися з лікарем-іспанцем – це ще той квест. Але, виявляється, є цілі списки наших лікарів в Іспанії, до яких можна звернутися за потреби. Що це за секретні списки, знає топовий страховий агент в Іспанії Мар'яна Ястреб. Розкажи, що ж це за списки такі?
Це дуже цікава історія, тому що нам пощастило жити на узбережжі, бо саме тут концентрується от, ну, дуже багато наших, так? І, звичайно, що є і лікарі серед них. І я зі своєю командою ми зробили список лікарів, до яких можна звернутися за потреби при наявності приватної медичної страховки. Але так як ти вже сказала, що в поліклініці в державній також можуть працювати ці лікарі, і лікар, про якого ти згадувала, це <laughs> також лікар і моїх дітей, тому що ми ходимо до неї по приватній страховці і ходимо вже більше 2 років. Ці списки можна отримати, будучи моїм клієнтом, і кожен мій клієнт має доступ до Google диску, на якому знаходяться ці списки. Він може подивитися, де приймає цей лікар, чи приймає він по страховій, в якому місті, тому що це може бути не тільки узбережжя, а може навіть там більш такі віддалені міста також. І по приватній страховці, що дуже важливо, ти не прив'язаний до конкретного місця, тобто ти можеш звернутися до лікаря, який тобі сподобався, чи просто розмовляє на зрозумілій тобі мові, в будь-якому куточку Іспанії.
Тобто ти жартуєш, якщо я живу, наприклад, в Торрев'єсі, я можу звернутися до лікаря Мурсії в Оріуелі?
Так, все вірно.
Чудово. Скажи, будь ласка, скільки ж коштує мінімальна страховка в Іспанії медична?
Мінімальна приватна страховка, її вартість починається десь від 19-20 євро на місяць, але це страховка з доплатами, тобто за певні види послуг клієнт доплачує. При цьому ці доплати не будуть високими, і тому, маючи, наприклад, доступ до державної медицини, такий поліс буде оптимальним для того, щоб не очікувати по декілька місяців свого лікаря або лікаря вузького профілю, тому що, наприклад, досить <laughs> такий популярний запит серед моїх клієнтів: я хочу потрапити там на протязі цього місяця до лікаря, а в мене там сіта на 25-й рік. Ну, тобто це дійсно, я думаю, <laughs> ти знаєш сама, ти що, Так, що от в мене є клієнтка, яка каже, в мене болить вухо, а мені кажуть, так, звичайно, на лютий 25-го року у вас буде сіта до лора.
Це класика, це класика.
Тому якби по приватній страховці це проходить набагато швидше.
Чудово. Якщо у вас виникли будь-які питання щодо страхування, звертайтеся до Мар'яни, вона завжди відповідає, завжди на зв'язочку. Хай щастить.